Друзі, перші про головне поїхали. Елементи плану США щодо припинення війни в Україні будуть оприлюднені цими вихідними, пише видання The Telegraph. Реалізацію плану тимчасово призупинено, щоб надати Європі місце за столом переговорів. Спецпредставник Келлог хоче провести індивідуальні переговори з союзниками щодо НАТО, перш ніж завершити довгоочікуваний план щодо припинення війни. На переговорах з європейськими дипломатами він буде шукати думки щодо форми будь-якої мирної угоди і того, який внесок урядів у цей процес. Для досягнення мирної угоди адміністрація Трампа знадобиться понад сто днів, оскільки спецпредставник запланував зустрічі з лідерами тридцяти однієї країни-члена НАТО. Келлог запевнив європейців, що Вашингтон хоче зміцнити позицію України в будь-яких майбутніх переговорах з Росією. Одним із пунктів плану буде пропозиція подальшої військової підтримки України в обмін на доступ до рідкоземельних ресурсів. Президент Володимир Зеленський заявив, що цього тижня ще до початку Мюнхенської безпекової конференції представники команди президента США Трампа відвідають Україну. Про це глава Української держави заявив під час спільного з президенткою Європейського інвестиційного банку Надією Кальвіною спілкування з представниками ЗМІ. Сьогодні важливо зосередитись на практичній роботі команд України і США на спільному баченні головних речей. Безумовно, можуть бути різні думки, але має бути спільне бачення головних речей. Як зупинити Путіна і надати гарантії безпеки Україні. На цьому тижні будуть деякі серйозні люди з команди президента Трампа. В нас в Україні щодо Мюнхенської конференції. Потім буде Мюнхенська конференція, у мене там буде ряд зустрічей, зокрема із віцепрезидентом США Джей Ді Венсом, зазначив Зеленський. Під час розмови з журналістами на борту Air Force Трамп підтвердив, що розмовляє з російським диктатором Путіним. Це вперше офіційно визнана розмова між Путіним і президентом США з початку двадцять другого року. Подробиць мало, я його розмову провів. Зупинимось на тому, що я його провів. Я чекаю, що багато більше розмов, ми маємо закінчити цю війну, сказав Трамп. Я вірю, що ми досягнемо прогресу. Ми маємо зупинити цю війну. Президент США також зазначив, що Штати підтримують контакти як з Росією, так і з Україною. Ми розмовляємо з обома сторонами, наголосив він. В Кремлі не в курсі. Прес-секретар Пєсков дав зрозуміти, що йому невідомо про телефонну розмову Путіна із Трампом. У міру того, як адміністрація в Вашингтоні розгортає свою роботу, виникає багато різних комунікацій. І ці комунікації ведуться з різними каналами. І, звичайно, на тлі множинності цих комунікацій особисто можу чогось не знати, бути не в курсі чогось. Тому в цьому випадку я не можу це ні підтвердити, ні спростувати, сказав Пєсков дев'ятого лютого. Наступного дня Пєсков знову відмовився підтвердити чи спростувати факт розмови Трампа і Путіна. Люблять поговорити. Авторитетний американський журналіст Боб Вудвард писав у своїй книзі «Війна», що після свого відходу з Білого дому в двадцять першому році Трамп говорив з Путіним щонайменше сім разів. Про зміст цих розмов даних немає. Кремль назвав інформацію Вудварда такою, що не відповідає дійсності. Однак в листопаді двадцять четвертого після перемоги Трампа на президентських виборах американська газета «Вашингтон Пост» повідомила про його телефонну розмову з Путіним, що відбулася, за її даними, сьомого листопада. Як було сказано у публікації, це був перший контакт Путіна і Трампа після виборів. Один з співрозмовників газети повідомив, що обраний президент США закликав російського лідера не займатися ескалацією війни в Україні, нагадав йому про велику військову присутність Вашингтона в Європі.
Після своєї перемоги на президентських виборах Трамп неодноразово говорив про намір провести зустріч з Путіним, аби закінчити війну в Україні. Що далі з переговорами? Президент Зеленський заявив, що представники Трампа відвідують Київ цього тижня ще на початку Мюнхенської конференції. Глава держави наголосив на необхідності зосередитись на практичній співпраці між Україною і США, а також на загальному розумінні ключових питань. Він зазначив, що можуть існувати різні думки. Проте важливо мати єдине бачення щодо того, як зупинити російського диктатора Путіна і надати Україні гарантії безпеки. Зеленський зустрінеться з віце-президентом США Джей Ді Венсом на Мюнхенській безпековій конференції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.